Добрий день.
Вийдеш.
Добрий день.
Слухаю вас.
Знімаєте на відеокамеру?
А що скажіть, що не можна?
А це блокпост.
Та ви що? Відкривайте закон, показуйте де.
Прошу?
Відкривайте закон, показуйте, де написано, що не можна. А я, вам- а я вам зараз розкажу, що можна, а що не можна.
Добре, ви знімаєте, можете знімати, але не мене. Можете фіксувати.
Своїй жінці будете розказувати, що я можу знімати, що ні.
Я знаю, що я маю жінці сказати.
Все, причина зупинки.
Блокпост приїжджаєте, перевірити документи.
Причина зупинки.
Там стоїть стоп-контроль.
Є документи на блокпост?
Прошу?
Документи на блокпост маєте?
Мене?
Ні, в мене.
Мене немає. Я, та я живу не приватизовував.
Причина зупинки, тридцять п'ята стаття.
Блокпост ви приїхали.
Причина зупинки тридцять п'ята стаття. Блокпост тут не може такого бути, що ти собі зупинив. То не стаціонарний пост.
Ну поїдьте дивитися, там є блокпост, там пише, прошу пана.
вісімнадцять і три, будь ласка, до повного ознайомлення. <clears throat> Шпуляр Юрій Іванович, оперуповноважений К П, власнику посвідчення надійсне до двадцять п'ятого року, дев'ятнадцятого восьмого місяця. І з другої сторони, <clears throat> трошки затримуємось, напевно, бо зараз поліція.
Будь ласка.
А службове посвідчення, так?
Все, я служба.
Дивися, я тобі коли показую службове посвідчення, в мене пише службове посвідчення чи водійське посвідчення.
Угу.
Коли я тобі показую своє посвідчення, розумієш? А ти мені показуєш якийсь жетон на зброю і додаток до жетона.
Так.
Розумієш?
Ну це що видно, я ж вам собі не придумав, прошу пана.
Друже, то не ходи з таким на роботу.
Не ходити.
Напиши в рапорті відмітку таку, позначку.
Ну то вся поліція ходить, то не тільки я один ходжу.
Ну то вся поліція, значить, не ходіть. Ваше...
Значить, воно не, не дійсно, так?
Воно, значить, не дійсно, ти правильно сказав.
А от там ж пише, що дійсно.
<clears throat> Воно дійсне, тільки дозвіл зброю, до того, доки ти можеш зброю носити, і доки ти жетон тебе той твій дійсний. І номер жетона нуль нуль шість два три дев'ятки.
Ну тут все пише. Тут щось пише, ну що ж я знаю.
Добре, тридцять п'ята стаття, е, причина зупинки.
Дивіться, ви приїжджаєте згідно з військовий стан в Україні.
Та який військовий стан? Ти хоч чуєш, що ти мелиш?
Ну, військовий стан є?
Він офіційно затверджений десь.
Ну є.
Де? Ну, принеси документи.
Я не маю приносити документів.
Тут, ну, що ти мені говориш? Слухай, там от яму копають, спорим, що копають, ти скажеш, не копають. Я, я скажу, ну, будемо спорити.
Ну, то може і копають, я не буду з вами спорити.
Ну, то, то що ти мені розказуєш військовий стан? Я знаю, що таке військовий стан і що таке воєнний стан.
Ну.
Немає такого, ну, офіційно ніде не затверджено.
То для чого ну, всюди стоять блокпости, прошу пана?
<clears throat> Слухай, має бути причина тридцять п'ята стаття. Ти мені називаєш причину?
Так, ви, ви приїжджаєте в блокпост.
Я можу їхати?
Ви не хочете повідомлятися, придивити документи?
На законну вимогу. тридцять друга стаття на...
Ну то ви проїжджаєте блокпост, там є стоп, ви зупинились на стоп-контроль.
Друже. А цей стоп-контроль має стояти, той знак має по Д С Т У стоїть там.
Я не знаю, він там стоїть.
То чого ти не знаєш, то ти знай перше, чи він там правильно стоїть, той знак, чи згідно закону він там встановлений.
Ви відмовляєтесь.
Відмовляється на, на незаконну вимогу.
Добре.
Все, будь здоров.
Щасливо.
От тобі і маєш, блядь.